Друзі, всім привіт! Рада вітати всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас буде огляд е, товарів, які маю в наявності. Е, дуже гарна лінійка, хочу представити вашій увазі. Е, це шампунь е, відновлення в об'ємі чотириста мілілітрів для відновлення пошкодженого волосся. Е, також в комплексі буде гарно працювати з кондиціонером. Також кондиціонер відновлення. Кондиціонери йдуть в об'ємі двісті п'ятдесят мілілітрів. Також поєднувати можна з іншими кондиціонерами. Це кондиціонер глибоке очищення і кондиціонер контроль над втратою волосся. Також маю ось в продажі таку шампуньку відновлення з маслом какао, з маслом кокоса. Дуже приємний аромат, гарно миє волосся. Мені сподобалося, я тестувала цю шампуньку. Об'єм чотириста мілілітрів, досить гарна ціна і гарно відновлює волосся. Я цією шампунею була задоволена. Також маю ось такий гель для душа, домашні вогники, дуже приємний аромат, такий новорічний, приємно пахне в об'ємі двісті п'ятдесят мілілітрів. Неймовірно крутезний аромат, дуже гарний такий маленький об'ємчик або для тестування, або комусь для подарунку. Має такий квітковий аромат, лімітована колекція в об'ємі сто мілілітрів. Дуже такий приємний аромат квітковий, рекомендую спробувати. Також в мене є лімітована колекція піни для ванни. Дуже гарний, приємний аромат, такий новорічний аромат брусниці і чорної смородини. В об'ємі двісті п'ятдесят мілілітрів. Це піна для ванни. Дуже гарно виглядає, такий в новорічному дизайні. Так, маю іще, звісно ж, кульковий дезодорант. У мене цей саме такий рожевенький дуже полюбляють клієнти, гарно е, захищає е, від запаху і має приємний аромат. Так, і ще в мене є засоби для інтимної гігієни. Ось такий двісті п'ятдесят мілілітрів об'єм. Це вже оновлений формат. Ось, і є ще в старому форматі з дозатором такий гель, об'єм триста мілілітрів, трошки більше, з молочною кислотою, а також іще є з екстрактом ромашки. Ніжне очищаюче мило для інтимної гігієни.
Новинка в січневому каталозі ось такий крем, дуже приємний аромат фруктовий, аромат ананасу, папаї і маракуї. Дуже приємний, раджу спробувати. Ось. Можете придбати в мене в наявності або замовити через е, каталог. Маю ось такі ще два парфумовані спрейчики. Це Pur Blanca, культовий аромат, який е, полюбляють уже дуже давно. І е, культовий ще один аромат – це Little Black Dress. Ці два аромати дуже приємні, е, стійкі, але парфумована водичка відрізняється від е, духів тим, що в них менше, трошки менша концентрація аромату. Але дуже економна ціна. Раджу спробувати, великий об'єм сто мілілітрів. Ось такі спрейчики. Також хочу представити вашій увазі відновлювальні антивікові креми. Це в мене нічний крем для вікової категорії сорок п'ять плюс. Він гарно зменшує зморшки, повертає сяйво шкіри, розгладжує і підтримує пружність шкіри. Рекомендую спробувати, багатьом він подобається, саме серії N U. Також в мене є ось ще такий крем, також нічний. Гарно розгладжує зморшки, відновлює пружність шкіру і омолоджує її для вікової категорії тридцять п'ять плюс. Також нічні. Ось з технологією протінолу. Рекомендую спробувати ці кремчики, дуже хороші. Трішки маю ще з декоративної косметики, це туш серії Avon True Color в кольорі, в кольорі Black and Black, це чорніше чорного, тобто чорна туш. Ось маю у відкритому вигляді, покажу вам щіточку. Така силіконова щіточка, щось камера не хоче передавати, не фокусує. Ось. Хороша щіточка для об'єму та розділення вій. Так, далі, що в мене ще є, це олівчик для очей, коричневий такий колір.
Гарно, що викручується олівчик, не треба його підточувати постійно. Дуже зручний. Так, ось такий. Також маю ось такі е, тіні олівець е, серії Power Stay чорного кольору. Зараз вам покажу. Ось такий. Також він викручується. Ось такий олівчик. Зручно, як можна е, наносити на повіки, так і користуватися як тінями, так і олівцем. Дуже зручно таке поєднання два в одному. Та ось такий маленький міні-спрей в об'ємі десять мілілітрів, аромат персів. Зараз вам відкрию, покажу, як виглядає. Ось. Такий зручно, приємно, зручно брати з собою в сумочку і має приємний аромат. Такий стійкий аромат, багато хто його полюбляє, такий свіженький. Більш детальніший огляд парфумів, які маю в наявності, можете оглянути, в мене є вже на каналі. Ось. Дякую за перегляд усім. Ставте лайк, підписуйтесь і чекаю ваші відповіді в коментарях. Всім пока-пока!